Ми таки е, домоглися, що відтермінування набуття чинності угоди про асоціацію, економічної частини угоди про асоціацію, який минулого року під тиском Росії відтермінували на рік, е, тепер вже не відтермінували. І, і позиція Європейського Союзу, і України була однозначна, і спроби Росії щось там е, вимагати якісь преференції для себе вчора е, було доведено, що воно не має підстав. Тут, звісно, є і позитиви, і негативи, але я завжди був впевнений, що угода про асоціацію – це е, умова. Тобто, як вона буде реалізована, це залежить від нас. І е, умова дійсно е, надається Україні, українському бізнесу, підприємництву, е, загальноєвропейські правила, які будуть розповсюджені з першого січня. Як ми скористаємося їми? Я думаю, що по-різному. Є вже досвідчені бізнесові структури, які будуть готові до цього. Це призведе до, скажімо, невеликого, але подешевлення автомобілів, виходячи з приєднання до цієї зони вільної торгівлі. Далі що можна сказати? Що позитивно, що принаймні в ООН, в НАТО наші керівники змогли довести позицію нашої держави, наше розуміння ситуації, і це реальна перспектива отримання безвізового режиму для українських громадян на короткотермінові поїздки до Європейського Союзу. Але по будь-якому позитиву можна додавати, що все це за умов наявності, з одного боку, політичної волі влади, концентрації цієї політичної волі. На жаль, впевненості, що воно є і буде, у суспільства немає. Тому в, в комплексі, щоб це було реалізовано, треба постійний тиск на владу знизу, з боку громадянського суспільства. Е, у нас е, різні оцінки, чи є в нас суспільство громадянське, чи немає. Я думаю, що є. Але, на жаль, воно ще недостатньо впливове і недостатньо інституалізовано, щоб вплинути на е, владу. За великим рахунком, якщо згадати події е, дворічної давнини, е, коли був Євромайдан, то е, оті політичні лідери, які зараз мають владу, вони особливим, особливою популярністю, довірою не користувалися і тоді. Е, вони, е, впа, е, влада до них впала. Е, Чому так сталося? Тому що Майдан як спільнота, як явище не було політично інституалізовано, а були конкретні люди, лідери, які е, входили до інституалізованої опозиції. Тобто, не дивлячись, що рівень підтримки там був не більше десяти відсотків на Майдані, але тим не менш інших не було. І вони е, отримали величезний кредит суспільства. Е, Я не хочу казати, що всі однакові, але е, певна частина е, сприйняли цей кредит як е, карт-бланш і можливість відтворювати ту систему, проти якої піднялися люди на Майдані. І, і це, на мій погляд, зараз головне протиріччя в нашому суспільстві, коли е, значна е, частина людей е, розуміє, що відбувається, абсолютно безкорисливо допомагають військовим, е, оцей шалений е, рух волонтерів. А з іншого боку, е, е, бажання зберегти е, існуючі схеми, системи. І, на жаль, зараз в умовах війни певна, пев, певні прошарки людей з'явилися, які, для, для яких ця війна просто особисто вигідна.